Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстра своєї справи. Так, друзі, отже, зараз дещо розкажу, покажу. По цікавості, так як мене цікаві деякі нюанси по своїм роботам і як воно дещо тут комплектується. Так, отже, друзі, це замовлення в кольорі мультикам, кордура тисячка, мультик. Так, тут є деякі нюанси. Зараз я розказую і показую. Так, тут комплект, такий доволі чималий комплект. Е, так, починаю з стегнової платформи. Так, як кріпиться стегнова платформа на мій Р П, на пояс, який я шию. Ось тут збоку відкривається, ну, такі кармашки є, да, доступ до ременя. Заправляється туди е, стропа ця ж від е, платформи, кріпиться на липучках, там застібається, платформа відкидається і можна носити платформу на ремені, користуватися. Потім заново пристебнуть. Ось так. Тут резинка, це тут резинка закриває е, кнопку, ну, те, що фіксує сама, саму платформу. Да? Тут кріплення саме закривається. Так. Потім пластиковий ремінь із п'ятдесятиміліметровий пластиковий ремінь із фіксацією, кнопка, да, посерединці, і ось так він розкривається. Ось так. Якщо це нажимати, то пояс, то ремінь не відкриває. Треба ще центральну кнопку нажати, і він відкриється. Так, і що ж мене саме дужче цікавило, так, ну, як хлопці розказували по поводу цих модульних е, подсумків, як вони кріпляться на пояс по системі Моля по косі. По косі. Я попробував, получається, і вирішив показати вам, як вони кріпляться на систему Моле по косі на, да, на моїх подсумках. Ось пояс. Так. Так, дивимося пояс. І так, і подсумки на ліву сторону по косі прикріплення. Так, ще тут можна причепити ще якийсь допоміжний там подсумок, ще чогось. Так, дивимося. Як же ж він прикріплений?
Догадуватися я особо дуже довго не догадувався, просто зробив машинально і вийшло. На подсумку модульному, так, іду три ряда молі і сім ячейок нашитих. На першому ряду в нульову ячейку заправлено, ось бачите, під самий верх. Другий ряд на другу стропу, ось видно, заправлено. Так. Третій, четвертий ряд на другу стропу заправлено. Ось так. Тут я просто на одну чіпляв і тут зачеплено все на верхню стропу моле. Ось так. Тут ще можна пере... ще зашнуровувати, я його там не фіксував нічим. І виходить, подсумок тоді йде по косі. Ось так. Ось і вся система, яка, як, яка дозволяє подсумок кріпити як прав, як рівно, так і по косі, тому що система моле дозволяє його почепити по косі на ер пе ес. Але в тому випадку, да, якщо є три системи моле нашиті. Ну, я так розумію, як хлопці об'ясняли, можливо, трошки вони не так чіпляють. Но предупредили так, що такий подсумок з такої системи моле чіпляється легко, якщо є три системи. Ось так. Можливо, вони якось передівають ще отут, по цим трьом на, на іскос. Я ж надів на одну верхню стропу, просто що на самому подсумку, на самому подсумку я зробив перекос кріплення. Ось так. Я зробив перекос, просто трошки нижче опустив і все, і вийшло. Ось так. Ось так виходить воно. Так, ще тепер далі розкажу по самому поясі. Так, тепер щодо самого пояса. Так. Е, було прохання зробити пояс ер пе ес, пояс під балістичний пакет. Під балістичний пакет е, фірми М-ТАК. Е, дали мені розмір цього балістичного пакету. Ну як, зробили фото, заміряли е, основної внутрянки там зробили заміри іменно самого кевларової вставки тканини, так? І потім я пошив цей пояс, просто свій пояс, я його зробив ширший. Він вищий став, і балістичний пакет тепер сюди влізе. Влізе сюди пакет цей балістичний. Так, е, тепер, що мені тут ще доволі так цікаво сподобалось.
Не знаю, як буде в процесі користування таким плюсом, да? Дивіться, так. Чимало є з поясів, поясів, у яких пластик вшитий прямо в пояс. Просто його достати туди не, неможливо, так? Там тонкий шар е, ізолона, по-моєму, теж десятка ізолон, і пластик. І він не міняється, він не достається, повністю він обшитий. Той пластик ізолоном. Е, е, я просто зробив такий варіант, да, ну тут, да, всі знаєте, що можна міняти ізолон, можна доставати його, і хоч і надо міняти. Просто такі вже балачки були, і з одним військовослужбовцем я балакав на таку тему. І зустрів, чисто случайно я зустрів у відео в Ютубі, зустрів, де пластик, пластик просто вирізаний по формі ізолона, і він вставляється в пояс. Я так же само і зробив, о, і мені е, варіант такий сподобався. Але є нюанс, якщо пластик заправляти сюди під низ, під, під ізолон, а зверху ізолон, то є трошки нюанс, отут йде м, така гармошка, збрижка, коли пояс надівається на тіло. Тобто, в, в такому випадку треба ізолон, а потім зверху пластик вставити. Тобто, пластик і ізолон, він витягується. Форма пояса, ну, да, така жорстка, доволі така, ну, да, тримає форму. Даже хоч і без пластика, пояс, наскільки я знаю, хлопці казали, пояс не провертався, тому що ще ізолон тримає форму. Але є така мені недовіра, нюанс, що пластик, да, впирається туди ось в край. А хоч і надо, то я думаю, можливо, треба буде цей пластик робити його чуть-чуть коротшим, ну, десь до половинки, щоб він особо дуже до краю не доставав. Це не критично буде, взагалі не критично. Ось так. І по бажанню, по бажанню хлопці можуть пластик витягти, якщо їм не потрібен буде, заважатиме, так, на їхній погляд, на користування. Вони можуть витягти його десь там покласти чи викинути, чи як вони побажають, захочуть. Ось так, він витягує. Тепер щодо балістичного пакету. Ізолон і балістичний пакет, мабуть, самі між собою вони не помістяться, так, разом. Тому що ізолон сантиметр і балістичний пакет, так вони міряють також сантиметр. Товщина його. То, можливо, я не знаю, але можливо вони тут разом не помістяться. Тобто, тоді що зробить замовник? Він ізолон витягне, вставить сюди балістичний пакет, бо балістичний пакет також має таку грубеньку форму, і вставить пластик. І все. І все воно буде тут доволі непогано, триматиме форму. І буде захист, буде захист по боках, ззаді, так і по боках. Тобто, ну так. Ось так.
Подушки все так, як і було, так і залишаються. Нічого тут, я так, нічого я особо не, не, не міняв. Ще спереді, тут ще йшла центрирована планка, я знайшов. Але тепер під пластиковий, пластиковий ремінь п'ятдесятиміліметровий. Я сюди цього в планки не нашивав, тому що він тут не потрібен. В такому варіанті, як оце він пошитий тут пояс із пластиковим ременем, то він особо дуже, да, він не провисатиме і він не буде провертатися. Плюс пластик всередині і плюс пластиковий ремінь, він не дозволить поясу провернутися. Ось так, тому що, ну, я так, я так думаю, те, що я чіпляв сюди подсумки деякі перевіряв, то, ну, доволі непогано вийшло. Ось така от робота вийшла, в принципі, я задоволений. А, а там в процесі носки хлопці тоді вже скажуть, що йде і як воно виходить. Ну, в принципі, все нормально. Іменно. Що сюди додано, це пластиковий ремінь із п'ятдесятиміліметровий і пластик сюди додавлений. Плюс розміри ширші під балістичний пакет. Ось так. На майбутнє я всі пояса, які я буду шити далі, я їх добавлю, подивлюся ще, то будуть пояса, розміри трохи більші, розраховані під балістичні пакети. Хоча надо, я просто буду або запитувати, або буду уточняти, який пояс під, і під який балістичний пакет ітиме. Бо я так розумію, що вони всі є різні, да, там по висоті. По висоті, по висоті ззаді і по висоті з боків. Але ж дивіться, цей був балістичний пакет, його довжина вісімдесят чотири сантиметри. Тобто він на десять сантиметрів з обох сторін коротший в поясі. Мій пояс з обох сторін на десять сантиметрів довший. Коли е, надівати його на тіло на себе, він нормально. Оце ось все нормально, я надівав на себе, то чотенько. Тобто балістичний пакет отак трошки коротший. Ось тут. То й, е, я в цьому особо дуже нічого, ну, зробити не можу. Якщо я його укорочу, то система моля буде дуже коротка. Дуже коротка. Ось так. Тому так воно виходить. Так, то перед тим, як пояс, якщо під балістичний пакет, ви просто кажете, які там будуть розміри, або будете купляти під їх. І я під той балістичний пакет тоді вже пошию е, пояс, там добавлю розміри, та й буде готово. Ось так, ось так, друзі. Все, дякую за перегляди. До побачення.